Пам'ятаєте той солодкий час, коли ваша дитина була милим, слухняним янголятком? Коли вистачало одного погляду, щоб зупинити будь-яку витівку. А потім, у всіх це відбувається в різному віці, але десь 5, 6, можливо 8 років дитину наче підмінили. Починаються суперечки на рівному місці, з'являються перші таємниці. А на ваші спроби достукатися через стіну ви чуєте у відповідь «все нормально». Хоча ви відчуваєте, що ні, це ненормально, і починаєте списувати це на вік. А іноді ви починаєте думати, що це саме ви винні в цьому, що саме ви якось не так виховали дитину. Але ж насправді це не погана поведінка, це ті сигнали, які подає вам дитина, і просто ви не налаштовані на її хвилі. В її маленькій голові насправді бушує справжній шторм. І це психологічний етап, який визначає її майбутнє. І, на жаль, більшість батьків, бажаючи найкращого для своєї дитини, роблять помилки, які потім доводиться виправляти роками. Отже, моя місія – дати вам правильну радіостанцію для спілкування із вашою дитиною. І це не нудна теорія, це ключі, які відімкнуть двері до серця вашої дитини. Ну що, давайте подивимось на ваших бунтарів зовсім іншими очима.